Жодна побутова техніка не ввімкнута. Холодильник вже запах видає. Ну, тобто, це вже все треба половину продуктів викинути, просто які приготовані були. Ось, плитка не включається. Їжу ми готуємо на газовому балоні.
Будинок Регіни та Романа повністю на електриці. Третій день на їхній вулиці немає світла, опалення й гарячої води. Велику кімнату, кажуть, змушені обігрівати газовим обігрівачем, який позичили у друзів, а вікна утеплили покривалами через мінусову температуру на дворі.
Трошки, бо того, що якби не вона, то взагалі була б тут холодрига така капець.
Так.
Але вона ну там годину-півтора і вже от нема чим дихати, тому що ніколи такого не було.
Нема кисню. Так. Вікна великі, ми просто, ну, так, щоб трошки тепло зберігати. Двоє маленьких дітей. Одній 7 років, іншому 2. Діток треба покормити, помити.
Світло зникло 30 грудня о 22 годині, говорить мешканка вулиці Новоселів у селі Боратин Сандра Міненко. Без електроенергії третю добу залишаються будинки на 9 вулицях. Додзвонитися на гарячу лінію обленерго і з'ясувати причину довготривалого відключення, каже жінка, мешканці не можуть.
В нас все на світлі, в нас немає не опалення, в нас немає ніяк приготувати дітям їжу, в нас в хатах по 13 градусів, ми мерзнемо. Ми знаємо про те, що там горів трансформатор, ми не знаємо, чи то наш трансформатор там горів, але нам обленерго не пояснює про те, що нам кажуть аварійне відключення. Немає абсолютно жодної чіткої позиції стосовно, що відбувається і як нам бути далі.
Деякі мають нецентралізоване водопостачання, мають скважини, які також забезпечуються. Водопостачання зі скважин також залежить від наявності електроенергії. І взагалі без води залишатися в сьогоднішніх умовах дуже складно.
Ми зверталися на урядову гарячу лінію, зареєстрували скарги. За цей час вчора, мабуть, тричі з'являлося світло близько там 5-10 хвилин.
Тут 200 вольт ніколи в житті не буває, максимум 180, от 183. І відповідно на такій напрузі нічого не працює і працювати воно не може, воно тільки погорить.
Через тривалу відсутність електроенергії у Руслани Лихолай зламалося обладнання, яке подає тепло в будинок.
У мене замерз тепловий насос, який був основним джерелом опалення в будинку, і його вартість, немало, небагато, понад 3,5 тисячі доларів. Чи повернеться він до роботи, я наразі не знаю, тому що там всередині є трубки, яким не можна замерзати категорично. Що найбільше дратує, те, що вони роблять вигляд, що вони нічого не знають.
Під час спілкування з власниками будинків на сусідню вулицю приїхала аварійна бригада Луцької філії «Волиньобленерго». Зі слів електромонтера Андрія, ремонтує трансформатор, який вийшов з ладу напередодні. Ці роботи, каже, не пов'язані з відсутністю електроенергії на інших 9 вулицях села Боратин.
А чого вони не звернулися в Ну, на філію Волиньобленерго. Я теж поки не знаю ніякої причини, так що я вам нічого сказати поки що не можу. Це зовсім інша підстанція. Зараз ми зробили цю, потім, якщо заявка буде, поїдемо на ту вулицю.
Ситуація з перебоями постачання села Боратин Луцького району, що спостерігалася в останні дні, була зумовлена критичним зростанням навантаження в мережу, поєднані з складними погодними умовами. Був зниження температури, ну і зрозуміло, всі люди готувалися до святкування новорічних свят. І через це одночасне споживання електроенергії призводило до пошкодження певних елементів мережі, які спричиняли зупинки розподілу. Наслідком було відключення. Наші фахівці оперативно виконували ліквідацію цих наслідків. Саме сьогодні роботи всі зроблені. У нас заплановано на понеділок. Там буде збільшення пропускної здатності самої лінії. Ми будемо там міняти певні елементи самої мережі. Ситуація така неприємна, але ми впевнені, що ми цю проблему вирішимо і в подальшому споживачів не буде цих перебоїв з розподілом.
Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.